Come on, baby, while the thrill is on.
Привіт, народ, з вами кінокритики. Тут ми купаємось у фільмах, шукаємо логіку або її відсутність і стібемось кінофільмів. І сьогодні в нас стрічка, що заснована на оповіданні «Діти кукурудзи» Стівена Кінга, і хоча я не великий фанат, але знайомий з усіма екранізаціями його творів, і на цю стрічку були покладені великі надії, адже сьогоднішній фільм – це нове бачення, що ніяк не пов'язано з минулими 9 фільмами, що екранізували цю саму історію, а гірше, ніж попередні 9, уже навряд чи можна, хоча сьогоднішній фільм доводить інше. Сам фільм вийшов провальним, зібравши смішні півмільйона баксів, отримуючи негативні відгуки не лише від критиків, але й від глядачів. Зняв це все Курт Вімер, той самий сценарист та режисер, що подарував нам «Еквілібріум», «Законослухняний громадянин» та «Бджоляр зі Стейтемом», тобто режисер-любитель дарувати інтригу, таку як «Куди подівся здоровий глузд». Тому, забігаючи наперед, ми поглянемо на чергову всрату екранізацію по Кінгу, як зробити кукурудзу цікавішу за персонажів та як перетворити фільм жахів на документалку про безробіття в селі. Та чи вартий фільм уваги, давайте розбиратись. І, звичайно, порівняємо фільм з оповіданням, не дарма що я його читав. Це кінофільм «Діти кукурудзи».
А я біжу по кукурузі, а качани по яйцях б'ють, а зупинитися не можу, бо дуже не.
Картина розпочинається з сирітського будинку, який стоїть посеред кукурудзяних полів. Нас знайомлять з дівчиною Еден. Вона спостерігає, як з кукурудзи виходить хлопець та розповідає щось про кукурудзу, але взявши ніж прямує до сиротинцю, де окрім того, що підрізав одного з вихователів, якимось до біса магічним чином взяв всіх в заручники.
Чорт.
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 І ми ще поставимо питання до цих подій, але більш цікаві дії поліції, яких переслідували розумні думки, але вони були швидші, тому вони застосували газ, від якого померли всі, хто був в будинку.
От бляха, оце срань.
Дія переноситься до відділку поліції, де смерть дітей вже у всіх новинах.
Плакало моє переобрання.
Єдиним плюсом у цій ситуації, що всі думали, Іден загинула, але вона 4 дні блукала кукурудзяним полем, тому шериф відправляє місцевого пастора дізнатися, що вона знає, але плани на дітей в нього як в московського патріархата.
Як будеш слухняною, тоді, може, влаштуємо так, що ти прийдеш жити до мене? М?
Курва його знає, але я такого ще не бачила.
І давайте просто на хвилинку задумаємось, що вони 4 дні думали, що дитина загинула, замість того, щоб просто перевірити тіло в морзі.
У вас тут що, ідіоти працюють?
Водночас Іден нервує, складаючи пазл з малюнком Червоної королеви, персонажа з Аліси в країні чудес. Протягом всього фільму вона буде нарікати себе нею, але тим часом пастор розпитує Іден, що їй відомо про хлопця, що захопив сиротинець.
Гадаю, він шкодує, що не вбив вас усіх.
Поспілкуйся краще з психіатром.
Після посередніх титрів, навіть для короткометражки та трагічних подій у сиротинці, дія переноситься до нашої головної героїні Бо та її молодшого брата Калеба. Вони блукають серед кукурудзяного поля, яке, окрім того, що гниє, поводить себе ніби пісюн на холоді. Розмовляючи, Бо між іншим повідомляє брату, що поїде на навчання, від чого він, м'яко кажучи, незадоволений, але раптом... Як ми можемо зрозуміти, мала тим часом трішки почала їхати кукухою та очолила дітей, граючись на кукурудзяному полі, і саме так в розумінні росіян виглядають українські села.
Цей інтернет так на дітей впливає.
Це все дійство перериває хлопчина на ім'я Колдер, якому діти побили машину, яку варто, до речі, запам'ятати, бо це рушниця, яка ще вистрілить.
Навіть бензобак пробили.
Що, справді?
Тим часом Калеб підтримує дітей та їх збочені ігри, бо вони єдині, хто залишиться з ним, коли сестра поїде. Якщо коротко, Калеб – це такий персонаж з комплексом меншовартості.
Невдаха.
Водночас Бо разом з Колдером звалюють, і якщо вам до біса цікаво, що машина робить посеред поля, то...
ТРАВА.
Звичайно, це все рівно не пояснює, на біса там машина, але Колдер тим часом розповідає, що йому вже 18 і він хоче звалити, бо в його батька дуже агресивні методи виховання. З плином часу Бо зустрічає брата в місті, і вони спостерігають, як їх мати гуляє з іншим, і, звичайно, потрібно винити не людей, а місто.
Бо ти така сліпа. Річ не в мамі. І не в татові, а у Райустоні. Це місце згнило.
Це місто гріха, Содом та Гомору.
Також Бо бачить в місті батька, який прямує на громадські збори, куди приходять всі, навіть діти. Він фермер до кісток, але думає лише про гроші та виступає на зборах, що через нове добриво все гниє, тому потрібно подати заявку на державну компенсацію, а для цього потрібно поховати кукурудзу.
Оце так несподіванка.
Присутній той самий пастор, в якого живе Іден, і, звичайно, він єдиний знає справжню причину занепаду кукурудзи.
Це наслідок не сільськогосподарських бід, а радше морального та духовного занепаду.
Та що ти кажеш?
Між іншим, в усьому фільмі відслідковується відмінність з оповіданням, про яке ми поговоримо згодом, тому що воно розповідало абсолютно іншу історію, але що вам справді варто знати, пастир та його промова більше схожа на дітей-культистів, ніж самі діти-культисти.
Повне безглуздя, як здається.
Повертаючись до фільму, всі голосують за компенсацію, але Бо висловлює своє занепокоєння, після чого і діти кажуть, їх голос має враховуватися, але є нюанс, бо цей світ такий жорстокий.
Голосую, щоб ви звалили до своїх пупсиків додому!
Ніц не зрозумів, ніби калуш послухав.
Беручи себе та свої образи, Іден іде в кукурудзу та плаче, а її обіймає до біса чудовищна CGI рука, яка виглядає так, ніби її малювали на старій Nokia.
Це розбачити ніяк не можна.
І це дуже дивне рішення. У книзі не було показано того, хто ходить між рядами, бо Кінг лишив усе на уяву читача. Але у фільмі до біса вирішили зробити його матеріальним. У книзі це була таємнича сила, а у фільмі це просто кукурудзяний покемон.
Біда та й годі.
Тим часом Іден починає вербувати дітей, і вже ввечері настає черга Калеба, який йде за Іден в кукурудзу, де діти наче святкують Івана Купала.
Чи любить, чи не любить.
Водночас в книзі діти поводяться не просто бредово, як в фільмі, а фанатично. Вони як релігійна секта повторюють біблійні фрази, але з перекрученим сенсом. І це одна з проблем фільму, що ми показуємо щось, але не знаємо що.
Супо.
Повертаючись до фільму, на дворі ніч, діти займаються якоюсь хрінню, самі не знають навіщо, Калеб іде далі в кукурудзу, а нам навіть не намагаються пояснити, чому батьки їх навіть не шукають, від чого складається враження, що весь фільм – це імпровізація, бо ніхто не зрозумів сценарій.
Текст по-дебільному написаний.
Тим часом настає наступний день, де Бо розповідає друзям план. Виявляється, вона за менше ніж одну добу зв'язалась з відомою репортеркою та вмовила її приїхати сьогодні та зробити сюжет в їх місті, хоча в реальному житті її поперли б з роботи за такі сенсації.
Правда, матінка?
Але без допомоги план виконати буде складно, тому Бо звертається до дітей, в яких під керівництвом Іден почала свистіти фляга.
Що це?
Кров.
Навіщо?
Ми фарбуємо коріння у червоне.
Хто це просив?
Кукурудзу треба підживити.
От бляха, це срань.
І на хвилинку давайте задумаємось, головна героїня вже доросла, і прямо на її очах діти фарбують коріння кукурудзи кров'ю. Кров'ю вбитого ними кабана, і вона не йде розповідати, що в них свистить фляга, а закриває на це очі.
Чому та грець його знає?
Загалом героїня просить дітей передати всім дорослим, що її батько знову скликає нараду, а все тому, що...
Суду не буває без зали суду.
Що це в біса означає?
І доки ми намагаємось слідкувати хоча б за якоюсь логікою персонажів, Бо просить зустріти репортерку, що приїде в 10-й годині, а діло йде до вечора, де вона разом з братом дивиться телек, але раптово вона помічає щось дивне у вікні.
Трясті його матері!
Дочекавшись, що батьки заснули, Бо разом з братом одягають на батька кайданки, і постає одне питання.
Що взагалі коїться?
Не дивлячись на всю тупість, вони сідають в авто та по дорозі забирають Колдера, рушають на місце зборів, де на шляху бачать пусті вулиці, розбите авто, і навіщо ж зупинятись, щоб поглянути все навколо, коли по місці зустрічі їх вже чекає Іден.
А де всі решта і де репортерка?
Хто?
Репортерка.
Не приїхала.
Брехати можуть усі.
Водночас Бо помічає, що відсутній зв'язок, бо діти за цей час щось зробили з вежею, а Іден розповідає, що вони запізнились, тому вона сама влаштувала суд, і виявляється, суд можливий без зали суду.
Не дивно.
І доки Бо та Колдер намагаються його врятувати, хоча, якщо відверто...
Це як нести дохлого коня.
Мені цікаво, як вони змогли все це влаштувати та примусово підняти таку тушку, тим більше, що це за магічна мотузка, де в одному кадрі ми бачимо, як вона протягнута від коня, а в іншому кадрі її вже немає.
Помилочка.
Водночас, що стосується оповідання, там все відбувалось навколо містечка, в якому вже всі дорослі були мертві, залишились лише діти, що створили культ. А історія розповідала про пару, що через певні обставини потрапила в місто, що було захоплене дітьми, але найголовніше, що це на хвилинку 42 хвилина фільму, а все, що ми побачили, це нічого.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Та перш ніж ми продовжимо, я попрошу вас поставити вподобайку та підписатись на канал, це дуже підтримує. Також величезна подяка спонсорам, яких ви бачите на екрані. А якщо ви також хочете підтримати, посилання на Монобанку в описі або QR-код на екрані. Водночас всього за 30 гривень ви можете стати спонсором на YouTube. Для мене це величезна підтримка, бо через авторське право фільмів монетизації на відео немає.
Я багатий і шалено сексуальний.
Тим часом наші герої під наглядом дітей, один з яких, схоже, косплеїть шкіряне обличчя, йдуть вулицями, що завалені трупами, деякі в книзі присутні написи по місту, той, хто ходить. Але наші герої під керівництвом дітей приходять до місцевого відділку, де дорослі зачинені в клітці. Туди потрапляють і батьки Бо, а Колдер вирішує, що саме час зливатись з цього фільму.
Це мій дім, і я його захищатиму.
І одне з найбільших питань до фільму, що діти перебили всіх дорослих. Ми бачимо трупи на вулицях, що дає зрозуміти, що вони могли дати опір, коли в оповіді все відбувається, коли місто вже захоплене дітьми і дорослих вже просто немає. Ми не знаємо, як саме діти вбивали дорослих, але знаємо, що це сталося, але як, чіткої відповіді нам не дають. Тим часом у фільмі діти притягли той самий газ, через який загинули всі на початку фільму, і починається щось на рівні фантастики, бо частина дорослих прокидається в ямі, тому що діти змогли розрахувати газ так, щоб їх не вбити. Але питань постає ще більше, коли діти уміло керують тракторами настільки, що закопують дорослих живцем, мабуть, керуються одним принципом.
Очі бояться, руки роблять.
Мати Бо загинула, вона її оплакує, але далі, шляхом назад до відділку, ми чуємо неймовірну мотивацію персонажів.
Він хворий. Йому треба їсти. Судити їх була твоя ідея.
Маємо, що маємо.
Окрім цього, ми дізнаємося, що для Іден той, хто ходить між рядами, став як батько. А вже по прибутті до відділку Бо розповідає пастору та батьку, що їх планують випустити в кукурудзу, тому вони мають погодитись та привести допомогу, але тут...
Ми маємо робити зовсім протилежне.
Це ся міцна аргумента.
Водночас Іден пояснює, що пастор не грішив проти кукурудзи, тому він в неї не піде, але він грішив по-іншому, і ми дізнаємось таємничі секрети проповідника, які до біса були зрозумілі ще на перших хвилинах фільму.
Я знав, що він збочинець.
Тому надалі пастор отримує те, що заслуговує.
О, ні, знову море крові.
Надалі же батька Бо відправляють в кукурудзу, і, звичайно, незрозуміло, навіщо за ним пішла частина дітей, але тут в мене постає питання стосовно взагалі дій персонажів, бо всі розходяться і тепер Бо собі ходить, блукає містом, що пояснюється просто ось так.
Вона не загроза.
Тим часом у фільмі Бо приходить до зали, де Іден штовхає свою проповідь, що кукурудза та поля подбають про своїх дітей, але що не іронічно смішно.
Тепер світ належить нам!
І саме так фільм потрішки перейшов у комедію, бо діти хочуть в прямому сенсі захопити світ в ім'я кукурудзи. А ось сюр лише розпочинається. Як ми пам'ятаємо, мала приїхати репортерка, і вона справді приїхала, але її взяли в полон, і в ході обговорень, Бо вже як своячка пропонує віддати її кукурудзі.
Так вирішила природа.
Але діти не погоджуються, і вони хочуть прямо відвести репортерку до того, хто ходить між рядами. Вони прямують до сараю серед полів, а всередині ми бачимо добриво, яке й стало причиною гниття кукурудзи. Окрім цього, Бо помічає своїх одноліток, які були підвішені та вбиті. Також як жертву підвішують і репортерку, однак Бо зі словами, що нікого не існує, бере в заручники Іден, але раптом...
А це що за хрінь згори?
І цікаво, що в оповіді, окрім дорослих, якщо хтось з дітей ставав старше 19 років, його приносили в жертву. А у фільмі тим часом вирубають Бо, і вона просинається, коли її вбивають, щоб спалити живцем, але їх зупиняє зернова пилюка, бо підпаливши її, сполохне і вся кукурудза. Але саме цікаве ще попереду, тому давайте зіграємо в вікторину. Як саме втіче Бо? Варіант А. Діти злякаються горючого, яке Бо струсить з рукава. Варіант Б. Вона просто побіжить. Та варіант С. Вона просто залишиться так стояти до кінця фільму. І правильна відповідь – варіант А. Діти злякаються горючого, яке Бо струсить з рукава.
Маємо, що маємо.
І не дивлячись на таку тупість, вона втікає та пробирається полями, де знаходить загиблого батька, але пішовши далі, вона бачить того, хто ходить між рядами, і ховається, тому що за логікою героїні ховатись в кукурудзі від бога кукурудзи – це геніальна ідея.
Великий успіх.
Бо знову втікає та дістається автівки, в якої, як ми пам'ятаємо, тече бак, а ключі дуже зручно в замку запалювання, тому вона розсікає полями, ніби це новий форсаж. Але проблеми з'являються, коли вона виїжджає на дорогу, де авто глохне.
Привіт, Бо.
Я навіть не здивований.
Не знаю, як вона там опинилася, але в нас тут саспенс і фінал фільму, тому не будемо затягувати. Хоча цікаво одне, Іден тримає пістолет для забою худоби, який наші любі локалізатори чомусь назвали
Електрошокер.
Бо вмовляє Іден дати їй закурити востаннє, хоча вона не курить і сигарети дуже вдачно лежать в авто, тому вони виходять, героїня стає на коліна, а Іден просто стоїть і чекає.
Палай!
Що сказати? Це фантастично.
Поля кукурудзи палають, скоро прибудуть служби з радіусу багатьох миль, приходять інші діти, з'являється і палаючий монстр, який разом з Іден іде в кукурудзу.
Це кіно повний відстій.
Раптово всі чомусь забиваються в кучку, наче нічого і не відбувалось. Екран іде в темряву, і ми бачимо, як Бо через якийсь час незрозуміло навіщо ходить по згорівшому полю, і ми отримуємо натяк на продовження, яке, слава Богу, ніколи не вийде.
У кукурудзі ніщо не помирає.
І саме так закінчилась стрічка, і здебільшого це просто лайно, яке заслуговує свої оцінки, бо навіть в порівнянні з першим фільмом 84-го року, який був ще тією посередністю, новий краще лише зйомкою та картинкою, а це заслуги виключно технологій. Якщо порівнювати його з оповіддю, то там не був показаний той, хто ходить, бо Кінг, на відміну від творців фільму, знав, що найстрашніше це те, чого не показують. А замість фанатичних дітей, що служать містичній силі та цитують каверкані біблійні цитати, ми отримали повстання школярів-активістів. І якщо вам цікаво, сама оповідь розповідала, як пара потрапляла в місто, захоплене дітьми, вони мали свій культ і релігійні нахили, а в кінці пара загинула.
А я дякую вам за перегляд та за те, що додивились це відео до кінця. Напишіть, чи вам сподобалось відео, чи ні, і як вам фільм. Також, якщо бажаєте підтримати створення контенту, то монобанка в описі або QR-код на екрані. І, звичайно, можете стати спонсором на Ютубі. Поставте вподобайку, підпишіться, якщо сподобалось, і, звичайно, мирного неба над головою. Бережіть себе та своїх близьких. І наостанок.
Добраніч, любі нігери.